Доброго дня усім тим, хто по ту сторону екрану. Вас вітає Оженинське учнівське лісництво "Вікова діброва" державного підприємства Дубенського лісового господарства.
Наш девіз: багато лісу не губи.
Мало лісу – бережи!
Немає лісу – посади.
Відкриття учнівського лісництва відбулося одинадцятого грудня дві тисячі восьмого року. Цьогоріч нам п'ятнадцять.
Учнівське лісництво налічує сорок сім вихованців сьомих-одинадцятих класів.
Наша діяльність спрямована на збереження та примноження лісових багатств нашого регіону.
Відкритий кабінет основ лісознавства, де ми маємо можливість проводити теоретичні заняття.
Створений зелений клас учнівського лісництва для проведення практичних робіт.
Щоб виріс новий ліс, щороку ми збираємо насіння дуба звичайного та дуба червоного, клена остролистого, модрини європейської.
Восени дві тисячі двадцять другого року ми зібрали сто двадцять п'ять кілограмів шишок модрини та дуба червоного двісті кілограмів.
Провели свято зустрічі зимуючих птахів, вивісили на території закладу годівниці, підгодовували птахів взимку.
Члени учнівського лісництва виготовляють шпаківні.
Стало доброю традицією залучати до участі у проведенні свята зустрічі птахів учнів п'ятих класів та їх батьків. Разом з ними ми розвішуємо шпаківні на виділеній ділянці лісу.
Діяльність у лісокультурних компаніях учнівського лісництва неодноразово висвітлювалась в районних та обласних газетах та онлайн-ресурсах.
За сприяння хорівського лісництва та батьків-гуртківців у закладі був створений живий куточок їжачок-лісовичок.
Допомагаємо сіяти насіння дуба червоного.
Члени учнівського лісництва висіяли у короби насіння ялини звичайної, модрини європейської та дуба звичайного.
Доглядаємо за сіянцями модрини та дуба звичайного.
Ми є учасниками проведення щорічної екологічної акції «Чисті узбіччя».
Побудовані теплиці використовуємо для проведення навчальних дослідів.
Живцюємо декоративні кущі та дерева з використанням стимуляторів росту.
Реконструкція шкільного подвір'я радує школярів, учителів, жителів селища.
Висаджені рослини підросли і тепер використовуються як навчальні зразки на уроках біології і природознавства.
Ми працювали у складі обласної навчально-польової експедиції учнівської молоді «ЮНЕКО», вдосконалювали набуті теоретичні знання на практиці.
На базі навчального закладу проводились обласні зльоти шкільних лісництв.
Вікова діброва – учасник та переможець всеукраїнських зльотів шкільних лісництв Чернівці, Кіровоград, Івано-Франківськ, Хмельницьк, Суми та Київ.
Співпрацю лісівників та освітян Острожчини було представлено під час проведення всеукраїнського педагогічного практикуму «Світ творчості».
Створили нові клумби та впорядкували наявні. Висадили самшит, туї, барбарис, бузок, в'яз корковий двісті шістдесят штук.
В рамках проведення акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» Ми спільно з лісівниками Хорівського лісництва висадили сім тисяч саджанців сосни та шість тисяч дуба звичайного, а також модрини європейської на території лісництва.
Оженинське учнівське лісництво цьогорічний учасник всеукраїнської науково-практичної конференції «Відтворимо ліси разом» у місті Києві.
У дві тисячі вісімнадцятому році вдруге стали переможцями всеукраїнського конкурсу Товариства лісівників України на краще учнівське лісництво.
Продовжуємо співпрацю з Юрієм Володимировичем Ніжаловським, викладачем Березнівського лісотехнічного коледжу.
Члени учнівського лісництва взяли участь у спільному проєкті «Хай цвіт живе і пам'ять не вмирає» спільно з Інститутом імені Ольги Ленгель та Українським центром вивчення історії Голокосту.
Вихованка учнівського лісництва Софія Касянчук була переможцем обласного етапу та призером всеукраїнського конкурсу дослідницьких робіт випускників учнівських лісництв, присвяченому тридцятиріччю утворення України та сторіччю з дня народження Бориса Михайловича Лук'янова.
У дві тисячі двадцять другому році ми здобули перемогу у всеукраїнському екологічному хакатоні X-Reality Ecological Hack, місто Чернівці.
Всеукраїнський конкурс зовнішнього озеленення закладів освіти «Парад квітів біля школи» приніс перемогу за проведену практичну діяльність з розробки та впровадження проєктів озеленення навчальних закладів дві тисячі двадцять другого року. Отримані знання у шкільному лісництві наші вихованці продовжують здобувати у вищих навчальних закладах Львова, Києва, Рівного для отримання професії лісоводів.
Війна внесла свої корективи в наше життя, але ми знайшли в собі сили, щоб, щоб об'єднатися з учнями закладу заради нашої перемоги. У вільний час малювали, писали листи нашим захисникам.
Придбали стрічки, сплели патріотичні браслетики, свічки, які продавали на благодійних ярмарках Оженина, Рівного та передали на учням нашого закладу, які зараз захищають Україну на Сході, сорок дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень.
До вашої уваги виставка-презентація робіт вихованців Оженинського учнівського лісництва «Вікова діброва».
Всіх, кому не байдужий завтрашній день планети та доля майбутніх поколінь, закликаємо об'єднати зусилля для збереження лісів, символу добробуту, для збереження існуючих зелених насаджень, благоустрою парків, садів, скверів.
Щоб вічно шуміли крислаті дуби.
Щоб не змовкав пташиний спів.
Милувалися різнобарв'ям квітів, дихали чистим повітрям.
Адже ліс – це багатство нашого народу, ми маємо берегти його.
Тож бережіть цей вічний дар природи, плекайте та примножуйте ліси.